Вправа вісімсот сорок чотири. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять а в квадраті мінус п'ять б в квадраті. Ну, давайте ми п'ять винесемо за дужки, то запишемо, що це дорівнює п'ять. А в дужках тоді, якщо ми заберемо п'ять, це буде спільний множник, то в дужках у нас залишиться а в квадраті мінус b в квадраті. І це дорівнює п'ять, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, то ми записуємо як а мінус b на їхню суму, на а плюс b. Є. Переходимо до другого завдання. ап в квадраті мінус АК в квадраті. Тут ми а виносимо за дужки, то у дужках тоді в нас залишиться з першого виразу p в квадраті відняти, а з другого виразу q в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, знову у нас є а, у дужках різниця квадратів двох виразів. Це можна записати як різницю цих виразів, добуток різниці цих виразів p мінус q на неповний квадрат їхньої, на квадрат на суму цих виразів, на p плюс q. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. два ікс ем у квадраті мінус два ікс ен у квадраті. Тут два ікс можна винести за дужки. Тоді в дужках з першого виразу у нас залишиться m у квадраті, потім знак мінус, а з другого виразу n у квадраті. І це дорівнює. Записуємо як два ікс, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це добуток різниці цих виразів m мінус n на їхню суму, на m плюс n. Є. Переходимо до четвертого завдання сім б у квадраті мінус сім. Тут сім можна винести за дужки. То у дужках тоді залишиться з першого виразу, якщо ми сім заберемо, буде b у квадраті, потім мінус. сім це сім, що множиться на один, якщо ми множник сім заберемо, залишиться одиниця. І це дорівнює сім, що множиться, b у квадраті мінус одиницю запишемо як один у квадраті, це також буде один, і це дорівнює. Зараз у дужках у нас різниця квадратів двох виразів, то ми записуємо як сім, що множиться. А різниця квадратів двох виразів це буде добуток різниці цих виразів b мінус один на їхню суму, на b плюс один. Є. Переходимо до п'ятого завдання шістнадцять ікс в квадраті мінус чотири. Ну що ж, давайте ми чотири винесемо за дужки. То тоді в дужках залишиться з шістнадцять ікс в квадраті, якщо ми чотири заберемо, це залишиться чотири ікс у квадраті. Відняти чотири, це чотири, що множиться на один, то якщо ми чотири множник заберемо, буде одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді у дужках як різниця квадратів, то буде чотири. чотири ікс в квадраті це два ікс До квадрату відняти а один це один у квадраті. І це дорівнює чотири, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів два ікс мінус один на їхню суму на два ікс плюс один. Є? Переходимо до шостого завдання. сімдесят п'ять мінус двадцять сім це у квадраті. Давайте сімдесят п'ять запишемо як три, що множиться на двадцять п'ять, потім відняти. А двадцять сім це, це у квадраті це три, що множиться на дев'ять це у квадраті. І це дорівнює. Трійку можна винести за дужки, тоді в дужках у нас залишиться з першого виразу двадцять п'ять відняти, а з другого дев'ять це в квадраті. Вираз у дужках запишемо як різницю квадратів, то це буде три, двадцять п'ять це п'ять у квадраті, відняти дев'ять це в квадраті це три це до квадрату. І це дорівнює. Ну що, записуємо як три, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів п'ять мінус три це на їхню суму на п'ять плюс три це. Є? Переходимо до сьомого завдання. п'ять ем ка в квадраті мінус двадцять ем. Ну що ж, е, тоді тут можна буде п'ять ем винести за дужки. Запишемо перший вираз як п'ять ем, що множиться на k в квадраті, мінус, а двадцять ем ми запишемо як п'ять ем, що множиться на чотири. І це дорівнює. п'ять ем виносимо за дужки, то буде п'ять ем, а у дужках тоді залишиться k в квадраті мінус чотири. І це дорівнює. У дужках запишемо вираз як різницю квадратів, тобто це буде п'ять ем, а у дужках буде k в квадраті мінус чотири, це два в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, вийде п'ять ем. Так. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів k мінус два на їхню суму на k плюс два. Є. Переходимо до восьмого завдання. шістдесят три а д у квадраті мінус сім а. Тут сім а можна винести за дужки. Перший вираз запишемо як сім а, що множиться. сім потрібно помножити на дев'ять, буде шістдесят три. А у нас вже є, і ще треба домножити на d у квадраті. Тоді буде шістдесят три а д у квадраті мінус сім а ми запишемо як сім а, що множиться на один. І це дорівнює. сім а виносимо за дужки, то у дужках у нас залишиться дев'ять д у квадраті мінус один. І це дорівнює. Вираз у дужках запишемо як різницю квадратів, то це буде сім а, що множиться.
дев'ять d в квадраті це три d до квадрату, три на три це дев'ять. Мінус один це один у квадраті. І це дорівнює. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, то це дорівнює сім а, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів три d мінус один на, записуємо їхню суму. Це буде три d плюс один. Є? Переходимо до дев'ятого завдання. сто двадцять п'ять пі ікс в квадраті мінус п'ять пі ігрек у квадраті. Ну що ж, тут можна буде п'ять пі винести за дужки, то ми пишемо перший вираз як п'ять пі, що множиться. п'ять помножити на двадцять п'ять потрібно, тоді буде сто двадцять п'ять, і ще треба помножити на х в квадраті, щоб було сто двадцять п'ять пі ікс у квадраті. Відняти п'ять пі ігрек в квадраті це п'ять пі, що множиться на y у квадраті. І це дорівнює. Тут ми п'ять пі можемо винести за дужки, то в дужках у нас тоді залишиться з першого виразу двадцять п'ять ікс у квадраті мінус, а з другого виразу y у квадраті запишемо вираз у дужках як різницю квадратів, тобто це буде п'ять пі, а у дужках двадцять п'ять ікс в квадраті це п'ять ікс до квадрату. Так, відняти y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках ми отримали п'ять пі, що множиться. Різницю квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів, то це буде п'ять ікс мінус y на їхню суму, на п'ять ікс плюс y. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники ми розклали. Записуємо в першому завданні отримали п'ять у дужках а мінус b на а плюс b. Є? В другому завданні записуємо а в дужках p мінус q на p плюс q. В третьому завданні записуємо два ікс, а в дужках m мінус n на m плюс n. Є? У четвертому завданні записуємо сім b мінус один на b плюс один.
У п'ятому завданні записуємо чотири, два ікс мінус один, що множиться на два ікс плюс один. Далі в шостому завданні записуємо три в дужках п'ять мінус три це, що множиться на п'ять плюс три це. Є. В сьомому завданні записуємо п'ять ем у дужках k мінус два на k плюс два. Є. У восьмому завданні записуємо сім а три д мінус один на три д плюс один. Ну і в дев'ятому завданні записуємо п'ять пе, а в дужках п'ять ікс мінус y, що множиться на п'ять ікс плюс y. Є.